Згортаємо гарбузи, граблями сонечко, ворушівка. Ось дивіться, як трошки буває, що мокре, то намокує на два задні. Так то все добре. Кидаю плаваюче, ось такий результат. Проти того, як культиватором трошки краще. Як я й говорив в минулому відео, що можна і редиску сіяти. Тому якось так. Трошки був ось бур'ян у радкові. То, в принципі, граблі підбирають усе. Гортаю на невеликі валочки, днів чотири-п'ять, підсохнуть, все буде добре. Зараз попробуємо, можливо, щось зазнімлю, бо трошки незручно. Сам працюю, нема кому зняти відео. Навіть як це комбайн вже буде. Десь йде, виходить сонечко, сою молотити. Тут більше бадилля. Тут ось, дивіться, трошки бур'ян вже засіявся. Але тут трошки легше йде, бо таке вже сухіше бадилля. І зараз подивимося, якщо щось вийде зняти, то далі буде.